Київ, тридцять першого жовтня, У Н Н. Суддя Шевченківського районного суду відправив під цілодобовий домашній арешт Юрія Назаренка, підозрюваного у вчиненні смертельної Д Т П вчора на Майдані. Передає кореспондент У Н Н. До Назаренка Юрія Миколайовича застосовувати запобіжний у вигляді цілодобового домашнього арешту, зазначив суддя. Так, прокурор клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У свою чергу, сторона захисту просила обрати підозрюваному більш м'який запобіжний захід через проблеми, пов'язані зі здоров'я. За словами адвоката та лікаря, підозрюваний потребує цілодобового медичного спостереження через нещодавнє медичне втручання та проблеми із серцем. Зазначимо, що підозрюваного у Шевченківський суд привезли на швидкій допомозі. Нагадаємо, тридцять першого жовтня Шевченківський районний суд розпочав судове засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному, як повідомляв У Н Н. Запобіжний захід водієві має сьогодні обрати Шевченківський районний суд столиці. Прокурор просить тримання під вартою. Нагадаємо, вчора на Майдані Незалежності сталося Д Т П, в результаті якої двоє людей загинуло, четверо отримало травми. Так, винуватцю смертельної Д Т П було повідомлено про підозру. Він перебуває у лікарні.